Чи готові Збройні сили України до зими, перевіряють в уряді. Там заявляють, понад тринадцять тисяч одиниць військової техніки відновлено та поставлено на озброєння. Після гучного випадку з неякісним бронежилетом, через який в Донецькому аеропорту загинув український офіцер, Кабмін доручив провести експертизу армійського одягу та спорядження, яке закуповується Мінобороною України.
Зараз Укроборонпром почав працювати в декілька змін, але виробничих потужностей не вистачає. Експертиза і перевірка на предмет реального теплозабезпечення і теплоефективності як спальних мішків, так і одягу, так і взуття.
Раніше президент України Петро Порошенко розпорядився: до кінця тижня українська армія має бути забезпечена теплим одягом.
Є проблеми з теплими мішками. І ви мені маєте сказати, коли у нас кожен боєць буде мати теплий мішок. І часу я вам даю до цього тижня.
Тим часом українські військові відбили атаки бойовиків під Дебальцевим, Нікішиним та Гродівкою, повідомляють в прес-центрі ер ен бе о. Крім того, було зафіксовано обстріл з градів житлових кварталів у Лисичанську.
Впродовж доби бойових зіткнень на кордоні не відбувалося. Разом з цим, вчора в період з двадцятої до двадцять другої години на ділянці біля Широкіна Донецької області зафіксовано політ трьох розвідників-безпілотників у напрямку Маріуполя на висоті понад тисячу метрів.
За останні дні в Донецьку жертвами артобстрілів стали семеро мирних жителів, двадцять отримали поранення.